Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла вам показати моє прекрасне дерево кохання або аіхрізон. І для багатьох, хто переживає за свої рослинки, як і я, зокрема про таке деревце, і боїться дозволити йому проквітнути. Адже в багатьох джерелах про це пишуть, що деревце скине все листя. Поділитись позитивним досвідом вигляду рослини після квітіння. Подивіться, яка вона чудова! З усіх сторін наростила багато гілочок, нових, дуже-дуже гарних. І зараз вона в процесі зростання. В принципі, у цього деревця немає періоду спокою. І, на мій погляд, воно одне з найневибагливіших кімнатних рослин. Самій рослинці приблизно 10 років, але я дуже часто омолоджувала її. І я завжди боялась, коли у неї починали закладатись бутони. І одразу їх видаляла, бо мене дуже піклувало те, щоб рослина виглядала гарно, а не просто голі гілки. Але, друзі, хочу вас підтримати і впевнити в тому, що це зовсім неправда, бо є певне видовження деяких гілочок при квітінні, тих, на яких якраз ростуть квіти, але листя при цьому рослина абсолютно не скидає. І, як бачите, моя рослина виглядає чудово. Якраз в цьому році вона квітла, приблизно 5, навіть трошки більше місяців зайняло це квітіння. Квіти дуже маленькі, пухнасті, жовтого кольору, і їх дуже зазвичай багато. Але зростають вони не всі одразу і розпускаються не на всіх гілках, тому квітіння таке довге. Я дуже хочу сьогодні пересадити свою рослинку, бо вона дуже нестійко тримається у маленькому горщику. Бачите, у неї є два основних розгалуження, які вкриті багатьма гілками. Тому я хочу її пересадити в трохи більший горщик і більше заглибити у ґрунт. І я спеціально, щоб зняти відео, поставила горщик, в якому росте моє деревце, ще в додатковий судочок для стійкості, бо сама рослинка у мене стоїть на підвіконні, і з усіх сторін її оточують горщики, тому вона не падає. Але зараз я подивилась, цей горщик просто не тримається разом з нею. І просто в цьому горщику її починає нахиляти ось в цю сторону, де більше гілочок. Тому дуже б хотілося її пересадити, і покажу вам вже результат, І хочу вас надихнути також заводити таку чудову квітку. До речі, я часто дарую квіти, якісь відросточки вкорінені своїм глядачам. Тому, якщо вас цікавить таке деревце, наразі у мене якраз є маленький стаканчик з такою чудовою квіточкою. Зростає вона достатньо швидко, і все, чого вона потребує, вчасного поливу. Тоді вона постійно, гарно, стрімко зростає і обов'язково буде радувати вас своїми чудовими квітами. До речі, квітіння я не один раз знімала на каналі, тому таке відео ви також можете знайти. Трохи покажу самого процесу пересадки і розповім. Ось такий горщик я взяла, дно заповнила повністю керамзитом. До ґрунту рослинка зовсім не вибаглива, це універсальний ґрунт. Я його збагатила додатковою кількістю перліту, трохи додала кульок пінопласту та мілкої фракції серамісу. Пересадку я буду робити методом перевалки. Ось я вже дістала рослинку, і ось її зовсім тоненьке коріння. Корінці дуже крихітні й тоненькі. І якщо ми помиємо водою це коріння, то його тут буде зовсім мало. Але воно розповсюджено по всій поверхні так, що здається, що тут дуже багато коріння. Але це зовсім не так. Все, рослинку я пересадила. Сподіваюсь, їй дуже сподобається. І влітку або навіть весною почнеться чергове квітіння. Рослинка дуже гарна і дуже подобається мені. Сподіваюсь, подобається і вам. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу, всім миру, любові, добра та Божих благословень. До нових зустрічей і бувайте!